Український інфопростір чи не щодня гуде через чергові скандальні заяви екс-нардепки та мовознавиці Ірини Фаріон. З останнього вона назвала міністра освіти України неуком та плагіатором, а своїх студентів – збродом. Тож ми вирішили запитати лучан, що вони думають про цю жінку та чи підтримують її заяви. Ну що ж, ідемо питати. З приводу Ірини Фаріон, чули про цю жінку?
Ем, якщо чесно, так, трошечки вчула в Тіктоці.
А от взагалі її заяви, висловлювання підтримуєте?
Ні.
Розкажіть, чому?
Бійців, а, я не підтримую. Я не пам'ятаю, як точно вона сказала, але вона сказала, що якщо бійці розмовляють російською, то це ненормально. Я рахую, вони захищають Україну, то як їм зручно, так і розмовляють. Не знаю, чому вона так вирішила. Ну, не сподобається мені ця жінка.
А от останні її заяви вона міністра освіти назвала неуком, а своїх студентів збродом.
Це взагалі, я рахую, ненормально. Ну, хто їй давав таке право так називати інших людей? Коли її так називають, то чомусь вона висловлюється, чому ви мене так називаєте, як інших, то я не знаю, чому вона так.
Вона проявляє, що вона тримає цей стержень, розумієте, тому що я розумію, що це крайній варіант. Оптимально було б десь так посерединці. Але насправді я думаю, що це в деякій мірі корисно, тому що хтось має тримати цю крайню точку, знаєте, щоб нагадувати кожен, що українська мова має значення. Тому отак. А так, щоб сказати, що я повністю за неї, я б не сказав. Тобто, в деякій мірі я з нею згідний, а от ті речі, що вона в кінці витворила, ну трошки є.
А до військовослужбовців, тих хлопців, які...
Ні, я це не сприймаю. Я не сприймаю, я рахую, що вона неправильно зробила. Так не може бути абсолютно. Я рахую, що не зараз в будь-якому випадку. Треба враховувати, що це війна. Людина, якщо вона розмовляла російською мовою навіть, на російською мовою, вона все-таки поїхала захищати наш, нашу державу. І це неприпустимо.
Підтримуєте її позицію?
Звичайно, що ні.
А от чому саме? З приводу військових чи загалом?
З приводу військових так. Так, з приводу військових не підтримую.
Надто агресивно, певно, сказала, так?
Ну, я її позицію не підтримую. Мене, розумієш, мене отака як кров нагла заливає, як вона висказується про військових наших.
Підтримуєте її висловлювання, позицію?
За українську мову.
За українську мову?
Трошки агресивно сказала на рахунок військ... військових, а так, да, правильна позиція.
Мені вона взагалі не до вподоби, ще навіть раніше було.
А чому саме?
Ну, не знаю, така вона трошки притрушена.
Чув, за російську мову вона говорила. Ну, якщо, ну, якщо українець говорить, якщо військовий говорить по-російськи, то я, ну, що він може зробити, якщо його так виховали?
Знаєте таку жінку?
Ні.
Ні, не, Ні.
Не чули? Абсолютно?
Ні.
А от що от вона про військовослужбовців російськомовних висловлювалася? Теж не чули?
Ні.
Зрозуміло. Добре, дякую.
Не знаю.
Не знаєте? Не чули про її заяви?
Але я не цікавилась цією історією.
Е, зрозуміло, дякую.
Чула, знаю.
А підтримуєте її заяву про російськомовних військових?
Ні. Абсолютно, так? Так.
Чув, але не, не можу так здогадатися.
Не можете, так? Вона висловлювалася про російськомовних військових, що вона не може їх назвати українцями, якщо вони спілкуються украї... російською мовою. Чули?
Ну, чув, але отак от якби досконало, то не чув, чесно кажучи.
А от загалом, от я вам озвучила її цитату, підтримуєте її такі заяви?
Це взагалі, це взагалі неподобство.
Ну що ж, як ми бачимо, більшість лучан все ж чули про таку жінку, як Ірина Фаріон, чули про її висловлювання, і все ж більшість лучан не підтримують її висловлювань з приводу, зокрема, російськомовних військовослужбовців. Однак були й такі лучани, які справді щиро не чули, хто така ця жінка. А з вами була програма «Лучани Про». Зустрінемося наступного тижня.